Найголовніше, що Apple показала на WWDC25, це новий дизайн Liquid Glass, який тепер буде уніфікований, тобто однаковий для всіх девайсів компанії. Ну і цифра OS усіх тепер 26, та надалі буде змінюватись у всіх разом. В дизайні більше прозорості, розмитості та просвічення заднього фону крізь елементи системи. У iPhone освіжили застосунок камери, галереї з фото та відео та застосунок для дзвінків, в якому можна зробити більш об'єднаний вигляд. Також додали Hold Assist, який повідомить, коли оператор відповів, якщо очікуєш на лінії. У повідомленнях можна змінювати фон на власні фото чи будь-які картинки, та Apple зробила власну дію, назвавши це Digital ID. Для Apple Watch додали Workout Buddy, це типу твій друг, який знає, як тебе підштовхнути до спортивних досягнень, озвучуючи потрібну інформацію під час занять. А також сповіщення стали розумнішими та додали нові жести, щоб на них реагувати. На Apple TV тепер можна співати в караоке через Apple Музику з допомогою iPhone, який стає мікрофоном. А на Mac девайсах завезли кастомізацію папок кольорами та емоджі, з'явилося відображення Live Activities з iPhone, а також додали застосунок телефон, ну і ще більше прокачали Spotlight. visionOS отримав віртуальні віджети, які інтегруються в реальне життя, додали можливість одночасного перегляду контенту на декількох Vision Pro, а ще з'явився аксесуар Logitech Muse, так званий Spatial Pencil, та додали підтримку контролерів від PSVR 2, щоб було цікавіше грати в ігри. Ну і найбільше прокачали iPadOS, яка перетворює iPad на мультизадачний девайс з можливістю відкривати декілька вікон, нормальна робота з файлами, також покращена робота з фоновими процесами, і в цілому це все стало більш схожим до десктопного варіанту операційки macOS. Але це не все, тому більш детально розповім на YouTube каналі Техно Їжак.